Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на 18 годину 7 березня. Триває 377-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Основні зусилля ворог і далі зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Продовжує безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Бахмута, Кам'янки, Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Протягом доби противник завдав 19 авіаційних та один ракетний удар, а також 5 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських ракетних ударів залишається значною по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Протягом поточної доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Сеньківка, Карповичі Чернігівської області, Старикове, Голишівське, Павлівка, Волфине, Грабовське на Сумщині та Гур'їв-Козачок, Ветеринарне, Козача Лопань, Стрілеча та ще низки населених пунктів Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку Гряниківки, Невського та Спірного. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Табаївка та Крохмальне Харківської області, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброва Луганської області, а також Серебрянка, Спірне, Роздолівка, Федорівка та Ягідне на Донеччині. Авіація Сил оборони України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один російський зенітний ракетний комплекс протиповітряної оборони БУК М1-2 та три райони зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні сили України, підтримуйте наших воїнів. Разом переможемо. Слава Україні!